Отже, ми з вами з'ясували, що клітини поділяються на еукаріотичні та прокаріотичні. Ми з вами належимо до еукаріотів разом із іншими трьома царствами – рослини, гриби та тварини. Власне, людина знаходиться у царстві тварин. Бактерії ж належать до окремого царства – царства бактерії. Розглянемо детальніше еукаріотичну тваринну клітину. Оскільки клітина – це в нас основна структурно-функціональна одиниця живого, вона має містити всі необхідні інструменти та засоби для успішного існування. Для наочності давайте порівняємо складові клітини з містом. Як у будь-якого міста, в неї є межі. Ці межі утворені мембраною, плазмалемою. Мембрана клітини захищає її від впливів зовнішнього середовища. Але мембрана – це кордон, а не грати. Вона пропускає певні речовини. Отже, перша функція мембрани – це захист, а друга – забезпечення обміну речовин з навколишнім середовищем. Також у мембрані наявні рецептори. Це такі молекули антени, які приймають сигнали з навколишнього середовища та передають їх усередину клітини. Сигналом для такої антени зазвичай є якась хімічна речовина. Так мембрана забезпечує взаємодію клітини із середовищем і з іншими клітинами. Це третя функція мембрани – рецепторна. Та територія, яка опиняється всередині мембрани, називається цитоплазмою. В цитоплазмі знаходяться органели – маленькі органи клітини. Їх можна порівняти з різними будівлями та фабриками. Простір між органелами заповнений рідкою в'язкою речовиною, що називається цитозоль або гіалоплазма. В еукаріотів органел більше, а також до них додається ядро – мерія нашого міста. В цитоплазмі плавають речовини цеглинки, які клітина використовує для синтезу нових будівель. Також у цитоплазмі є ферменти – білкові молекули, які в десятки разів прискорюють реакції. Завдяки ферментам у наших клітинах щосекунди відбуваються мільйони реакцій. У цитоплазмі є мембрани, схожі на ту, яка оточує клітину ззовні. Мембрани поділяють клітину всередині на компартменти. Компартменти – це такі відокремлені відсіки, у яких відбуваються лише певні біохімічні реакції. Тобто це спеціалізовані райони нашого міста. Наше місто – тваринна клітина, а отже еукаріотична. Тому всередині є чітко відокремлений центр, який керує всім містом. В цьому центрі зберігаються життєво важливі для клітини інструкції у вигляді Д Н К. Мова йде про ядро. У ядра, як і у всієї клітини, також є мембрани, навіть дві. А в мембрані є пори, крізь які накази ядра у вигляді молекул Р Н К рибонуклеїнової кислоти покидають клітину.
Ядро оточує інша органела – ендоплазматична сітка, скорочено Е Пе Ес. Ендоплазматична сітка – це промислова зона міста. Тут постійно відбувається синтез білків, жирів та вуглеводів. Для синтезу білків необхідні особливі маленькі фабрики – рибосоми. Саме за їх участі синтезується білок як на Е Пе Ес, так і безпосередньо в цитоплазмі. Е Пе Ес, на якій розташовані рибосоми, називається шорсткою. Саме шорстка Е Пе Ес прилягає до ядра. Е Пе Ес без рибосом гладенька, вона розташовується подалі від ядра. Білки, які утворилися на шорсткій Е Пе Ес, часто ще сирий продукт. Для їх дозрівання існує окрема органела – апарат або комплекс Гольджі. Тому з промислового району Е Пе Ес білок прямує в обробку на апарат Гольджі. Тут білок дозріває та запаковується у пухирець – везикулу. Такий пухирець прямує до плазмалеми, мембрани всієї клітини. Мембрана везикули зливається з мембраною клітини і відбувається транспорт речовин назовні – екзоцитоз. Однак у нашій клітині залишилося ще кілька важливих інстанцій. І Е Пе Ес, як промислова зона клітини, і реакції в цитоплазмі та ядрі потребують енергії. Отже, у клітині обов'язково мають бути енергетичні станції. Такими станціями є мітохондрії. В них синтезується важлива універсальна енергетична валюта клітини – молекула А Т Ф. У клітинах тварин є й прибиральники міста – лізосоми. Це везикули, які утворюються у комплексі Гольджі. Вони напаковані ферментами і залишаються всередині клітини для переробки різних відходів виробництва. У лізосомах ферменти прискорюють реакції розщеплення та прибирають зайве з клітини. Каркасом клітини є цитоскелет. Він складається з білкових волокон, які підтримують форму клітини. Ці волокна – справжні магістралі міста. По них ходять спеціальні білки, які доставляють речовини або ті ж самі везикули в різні райони нашого мегаполісу. Отже, ми коротко розглянули будову еукаріотичної клітини. Зовні клітина оточена мембраною, а всередині має цитоплазму, органели та ядро. Ядро керує всіма іншими органелами. Е Пе Ес здійснює синтез речовин. Апарат Гольджі вносить остаточні модифікації до свіжосинтезованих речовин. Мітохондрії забезпечують всю промисловість клітини енергією, а лізосоми дбайливо прибирають клітину.